Чотири штучки дзвіночка персиколисного у мене замовили. Він у мене по тридцять п'ять гривень. Кущики просто шикарні. Погляньте, ось він такий голубесенький. Бачите? А ось і кущики. Зараз будемо. Так, дивіться, якщо бур'ян є, можна трошки його щипнути, щоб були, було куди поставити ножку. Ну і ось погляньте, о, ці слимаки є. Не всіх уліцид узяв. Так, опля. О, і отакі, ого, скільки їх тут притаїлось. Слимачки, бачите? Як ви боретеся зі слимаками? Напишіть, яким препаратом, бо я уліцид розкидала по грядки. Коротше, не зробила, треба було по периметру, а я по грядки. Отакі по тридцять п'ять гривень. Зараз я буду чотири штуки шукати. І зараз зустрінуся з клієнткою. Отак от. Бажаєте замовити мої, дивіться, що в мене на грядки. Лілії є, дивіться, які шикарні, по п'ятдесят п'ять гривень. Пишіть, Сантоліна по тридцять п'ять гривень, хто хоче. Ось ці по тридцять п'ять гривень. Красота! А капуста, яка у мене, просто шик. Поспішіть. І пам'ятайте, що мед карпатський двісті п'ятдесят гривень, самий смачний тільки у мене.